І неважливо, яка погода за вікном, команда Vezem Vse летить на вигрузку. Сьогодні у нас Нетішин.
Іду по ключа, задовбав цей пісок. Загруз. Поки нічого не робимо, зараз будемо підкурувати. Акумуляторі.
Ззаді?
Ззаді багажнику десь. Вже пультом клацали б, то вже щось було б. Land Rover 3 літра дизель. На такій комплектації шикарній. Шкіра, всі діла, все є, коротше. Без пошкоджень машина. Заводиться, їде. Підзарядить тільки акумулятора. Це в нас Mitsubishi Outlander. От такий апарат. Там подушки постріляні, нічого. А це Mitsubishi Canter, якщо що. <laughs> Якщо вигрузимося, може, ще назад буде погано їхати. Можемо загребтися в цьому піску. Дуже бережемо, понял? Розуваємося, заходимо розутими. Перший пуск. Не хоче. Слабо подкурили. Ренджа не так просто і подкурити. Буде діло. Як бустера підключить. Пробує. Ай, постійно.
Блядь, та тут може таке пускове. Зараз я.
А бустер цей ж має, типа він зарані.
3 літра дизель, то думаю, що малим, акумуляторним цим таким маленьким.
Ну я бустером його заприкурував. Ні, не маленьким, великим. Таким, як у вас почти. Американці. Є контакт.
З другої спроби вдалося нам завести Land Rover.
Чуть-чуть не хватало. Чуть-чуть не хватало току.
Я тебе не чую.
Почуєш потім.
Як бачите, машина з'їжджає своїм ходом.
Апарат.
Тільки хоч не заглуши.
Ні, ні. Він якщо поробить, то може трохи підзарадиться. Він хоче в сторону поставити, мо мотоблока прибрати.